Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips. Мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка не першого, але все ж таки замовлення моїх любих клієнтів з шістнадцятого каталогу. А, на жаль, коробки вже не покажу, <laughs> тому що розібрали просто на ходу, тому покажу те, що в мене залишилось з таких топових продуктів, які ви можете знайти в цьому каталозі. Першим продуктом буде тональна основа Fluid. Це та тональна основа, про яку багато хто мене запитує, коли вона буде на знижках. Мої любі, саме в шістнадцятому каталозі вона йде на топові пропозиції. Я також активно нею користуюсь, це мої два відтінки. Мої клієнти здебільшого обирають слонову кістку, але тут же особисто я обираю два кольори для того, щоб робити і контурування, і в будь-який час можна зробити неперевершений макіяж. Що стосується цієї тональної основи, що я хочу вам сказати. Термін її придатності до сьомого двадцять восьмого року, тому вистачить її на дуже довго. Але ця тональна основа – це тональна основа, яка дуже класно підходить для жирної та комбінованої типу шкіри. Вона має флюїдну основу, матуючу повністю основу. Вона має високу щільність, це говорить про те, що вона перекриє всі нерівності, сховає всі недоліки. Після неї можна не користуватися пудрою, бо вона додатково ще й матує. Ймовірна знижка йде на туші On Color. Вони йдуть повністю в слюді, я також такою ж користуюсь. Знову ж таки, по термінам, кому цікаво. Ой! До восьмого двадцять восьмого року, тобто на дуже довго їх також вистачить. Це туш, яка діє, знаєте, з таким ефектом накладних вій, з таким ефектом об'єма, але ще з подовженням. Хоча компанія її позиціонує виключно як об'ємна туш. Вона настільки, знаєте, подовжує вії, що, знаєте, такий ефект віяла виходить. Зараз відкрию, покажу вам пензлик. Ось такий, вона повністю силіконова, тому дуже гарно профарбовує всі куточки ваших вій. Вона не осипається, вона не боїться вологи. І це просто та туш, яка, знаєте, коштує копійки, а дійсно ефект на мільйон. Хоча я той ще скептик, знаєте, я дійсно перевірила на собі, і я з радістю раджу своїм клієнтам, і, як ви бачите, вони її просто обожнюють. Также без туші п'ять в одному. Це те, що в мене залишилось, бо їх було п'ятнадцять штук в замовленні. Тому що встигла, то й показую вам. А, вони також приходять повністю в сліді, я також такою ж користуюсь. Тобто, хто з вас любить а, універсальні туші, гіпералергенні, можливо, у кого чутливі очі, вона також не осипається, немає ніяких синяків після неї. Вона має повністю силіконовий пензлик і вона виконує п'ять функцій, дівчата. І подовження, вигін, розділення, догляд і, звичайно, об'єм. Тобто багато хто бере їх по дві штуки, бо ціна просто неймовірна. Ми хочемо сяяти, особливо в новорічну ніч. Тому наступним в замовленні є ось така новинка цього каталогу – це хайлайтер.
Я для вас шоц вже зняла про нього, щоб ви його детальніше подивилися. Також трішки пізніше запишу повне відео про нього. І, звичайно, клієнти вже його активно замовляють. Хочу вам показати різницю з старим варіантом. Бачите, старий варіант, він більш такий золотий, да, більш такого золотого кольору, а цей більш сніжний. Але я також зараз ним нафарбована, тобто він надає дуже такий легкий, сніжний, такий е, сяючий ефект, який підійде універсально для всіх, як для блондинок, так і для брюнеток. Єдине, що зверніть увагу, що він дуже швидко а, фіксується. Тому, коли ви його наносите, нанесли і одразу розтушували. До речі, хочу нагадати або, можливо, сповістити вас, що з двадцятого листопада по двадцять друге, тобто всього три дні, а якщо ви робите замовлення на сайті компанії Oriflame від тридцяти п'яти бонус балів і більше, ви гарантовано отримаєте подарунок-сюрприз. Я вже свій подарунок сьогодні отримала, і мені прийшла ось така зубна паста, освіжаюча. Я обожнюю цю пасту, я знаю, що в першому каталозі буде оновлюватися дизайн на неї. Тому зараз можна її взяти всього за три гривні, знову ж таки, терміни до двадцять восьмого року, тому всі подарунки класні по терміни, класні у вашому використанні, і вона в каталозі коштує сто двадцять дев'ять гривень. Я її взяла за три гривні. Тому а, поспішайте використати цю акцію, поспішіть забрати свої подарунки, і серед подарунків є і аромати, і аксесуари, в тому числі сумки. Мої клієнти обізнані, тому що слідкують за моїми продуктовими чатами та каналами. До речі, залишу а, сторінку під цим відео, можливо, кому буде актуально та цікаво, тому що замовляють по вигідній пропозиції саме ті аромати, ті продукти, яких немає в каталозі. Кожного тижня в, в компанії Oriflame виходять нові розпродажі, нові акції, нові пропозиції. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, будете в курсі. А що стосується цього аромату, це Excite, раніше він називався Excite від Діми Білана, його немає в каталозі, він вісімсот з копійками, якщо я не помиляюсь, коштує в каталозі. А зараз при замовленні будь-яких двох продуктів з розпродажу він йде по топовій ціні. Тому одна клієнтка забрала одразу два аромати, свіжих, легких, з чаєм, мохом та диною, такі більше ароматичних, сімдесят п'ять мілілітрів якраз зараз на новорічні свята на подарунок. Тому, хто хоче, зверніть увагу, така парна пропозиція в компанії діє тільки до завтра, тобто до двадцять другого листопада. Мої клієнти пішли по чоловічим ароматам чогось, не знаю чого, їх потягнуло туди. Але все ж таки, також на знижці йде зараз Eclat Weekend Azur, а також Weekend Riviera, тобто жіночий і чоловічий аромат, і в цьому замовленні йдуть два чоловічих аромати. Тут у нас також сімдесят п'ять мілілітрів, але а, тут, знаєте, змішано такий і свіжий, але при цьому деревний аромат.
А за рахунок рожевого перцю, який входить в склад, тут додана така, знаєте, яскрава нота з перчиком, я би так його сказала, така гірчинка, така цікавинка. І стійкість цього аромату, знову ж таки, вісім-десять годин, шлейф до трьох-чотирьох метрів, в залежності від зволоженості шкіри. І дійсно дуже крутий подарунок, навіть якщо це буде парний аромат для вас і для вашого чоловіка, це зайде на новорічні свята. Також, звичайно, парфумована вода із серії містер Giordani Aqua. Це аромат, знаєте, він е, такий свіжо-водно-деревний. А саме за рахунок ветиверу, полину і морської ось деревини, який є в складі, він дійсно дуже ніжний, але ось з цією такою гостринкою, з цією такою, ось, можливо, десь частково грубістю саме деревини, яка в ньому присутня, знаєте, видає справжнього чоловіка. Це, як я вже казала, парфумована вода, а стійкість її десять-дванадцять годин, шлейф чотири-п'ять метрів, тобто дійсно такий і насичений, але при цьому дуже легкий свіжий аромат. Ось такий набір, це новинка цього каталогу, я замовила для свого чоловіка. Це серія Giordani Gold Man з ароматом саме Giordani Gold Essence Man. Це в нас гель після гоління, який заспокоює шкіру, прибирає подразнення, який уповільнює зростання взагалі щетини і при цьому підходить навіть для дуже-дуже тонкої та подразнюючої шкіри. Аромат дійсно, знаєте, дуже схожий на Giordani Gold Essence, ну ось саме е, меновську. Він йде повністю прозорий, ну і, звичайно, піна. Піна два в одному, вона йде і очищувальним засобом, тобто для того, щоб очистити шкіру, ну і, звичайно, як класична піна для гоління, пом'якшує шкіру, е, да, запобігає подразненню і максимально е, дозволяє тендітно і, знаєте, так обережно поголити обличчя. Ну і, звичайно, як же без Novage Plus. Зараз на топовій пропозиції в каталозі діє знижка абсолютно на всі продукти саме серії Novage Plus по догляду навколо очей. Тобто з будь-якої серії ви можете взяти ці крема і проти пігментації, і відповідно проти жирності, і провисання, і ось такий навіть проти глибоких зморшок, що і зробила моя клієнтка. Ну що, я вам показала такі продукти, які <laughs> залишились з замовлення моїх клієнтів, скажімо так, але, як ви бачите, кожен продукт, майже кожен продукт, він проявляється в двох-трьох екземплярах і більше. Це говорить про те, що дійсно в цьому каталозі вже час готуватися до новорічних свят, плюс до цього, що дійсно знижки дуже класні саме в шістнадцятому каталозі. Не знаю, що буде в сімнадцятому, хоча ми вже з вами трішки подивилися його. Але цей каталог просто на розліт. Тому, кому що цікаво, пишіть мені в особисті, з радістю вам допоможу і з вибором. І якщо вас цікавить робота в онлайн або підробіток, з радістю буду бачити вас в своїй команді. До зустрічі!